Доброго дня, з вами Дзюбак Олександр. І так, е, сьогодні буде у нас відео на таку тему: види компенсації та пріоритет е, для надання такої компенсації. Ось, розпочнемо. Так, види компенсації за зруйноване житло. І так, перший вид компенсації — це грошова компенсація. Ось. Другий вид компенсації — фінансування будівництва об'єкта нерухомого майна. Третій вид компенсації — фінансування будівельних робіт із відновлення пошкодженого спільного майна багатоквартирного будинку. Ось такі три види компенсації, які передбачені чинним законодавством України, на які можуть люди, які постраждали від бойових дій, від затоплення, можуть розраховувати на такі три види компенсації. Далі йдемо. Хто має право на компенсацію? Власники пошкоджених або знищених об'єктів нерухомого майна, інвестори житлових об'єктів, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт та які не прийнято в експлуатацію, члени житлових кооперативів, які викупили об'єкт нерухомого майна кооперативу, але не оформили право власності на нього, спадкоємці, О С Б Б, управителі, кооперативи, які здійснюють утримання будинків. І, е, далі. Пріоритетне право на компенсацію мають: перша група — це багатодітні сім'ї, друга група — особи з інвалідністю першої та гру-, другої групи внаслідок, та внаслідок війни, учасники бойових дій, це третя група. Четверта група — це особи, визначені частиною першої статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії, гарантії їх соціального захисту. Ось. Далі йдемо. Коли можна оформити компенсацію? Під час воєнного стану та протягом десь дев'яноста днів з дати його припинення. Тобто е, законодавством встановлені такі часові рамки. Ось, е, під час, е, яким компенсацію можна буде оформити під час е, дії воєнного стану і дев'яносто днів після його скасування. Е, далі, де оформити компенсацію? Оформити компенсацію можна буде будь-де, в будь-якому місці вашого перебування. Ось. Ось таке маленьке відео. Пишіть, дзвоніть, до побачення.